Прочитаємо декілька віршів з Божого Слова. Це буде Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ із тринадцятого вірша. Євангеліє від Матвія п'ять тринадцять. «Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не прина-, не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була викинута, висипана та потоптана людьми». Хотів би трошки нам нагадати за те, хто ми є. Ісус каже, що ми є сіль для землі, для цього світу. І подумаємо сьогодні, що це означає, що Ісус мав на увазі, кажучи, що ми є сіль для цієї землі. Раніше я собі так думав над тим, взагалі, які є властивості солі в наш час, для чого вона, але щоб зрозуміти Боже Слово, потрібно ще цікавитись, які асоціації були зі сіллю в той час, коли жив Ісус Христос, саме для євреїв, саме що для них була ця сіль, як вони нею користувалися, що робили з нею. І перше, в часи Ісуса Христа, то сіль, вона була пов'язана з такою чистотою. І Ісус, коли казав, що ми є сіль, то Він каже, що ми повинні бути чистими, не такими, як цей світ, там, де люди про що хочуть, про те і думають, досить погані вчинки роблять, говорять, які схочуть слова, але наші слова, наші думки, наші дії, вони повинні бути чистими, так як Господь від нас цього хоче, як Він навчає нас від свого слова. Все воно починається з наших думок. Що би ми не казали, що би ми не говорили, не робили, то все воно спочатку в нашому розумі. А далі ще хотів би згадати такий вірш, який записаний в Колосян, четвертому розділі і шостим віршем. Колосян чотири шість. Апостол Павло пише, що «Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви ма-, як ви маєте кожному відповідати». Зазвичай, що буває таке, що потрібно сказати якось більше жорстко. Є різні ситуації в нашому житті, але коли ми просто говоримо зі своїми ближніми, коли не потрібно якось когось якби наставляти за якісь погані вчинки, то хай нас Бог благословить, щоб ми мали цю любов один до одного, і щоб наші слова вони були лагідні, щоб ми своєю поведінкою не ображали інших, не були якимось такими е, жорсткими занадто.
Також апостол Павло, він згадує в посланні до Ефесян за жарти, щоб ми були помірковані в тому так само, щоб в нас не було таких непристойних різних жартів. Він про це говорить в п'ятому розділі, четвертим віршом в посланні до Ефесян. І далі також сіль, вона використовується для того, щоб їжа не спортилась, щоб вона не зігнила, щоб більше могла зберігатися. І хотів би згадати одну історію, яка записана в Бутті. Це буде вісімнадцятий розділ <clears throat> і тридцять другий вірш. Буття вісімнадцять, тридцять два. І сказав Авраам: хай не гніває це мого Господа, і нехай я скажу тільки разу цього, може, хоч десять там знайдеться. А Господь відказав: не знищуй ради десятьох. Це уривок з історії, де Господь хотів знищити Содом та Гомору, тому що там було дуже багато беззаконня. Ми знаємо цю історію, і Господь каже, що я можу не знищити, я можу помилувати ці міста через те, що там будуть мої діти, які є вірні мені, які служать мені. І коли ми є дійсно тими людьми, які ходять з Богом, які стараються жити по Його Слову, які стараються догодити Йому, люблять Його, то Господь може робити великі чудеса, велику милість над країною, над містами через те, що там є Його діти. І хоч, може, біля нас є люди, які дуже жахливо себе поводять, яким байдуже, що Господь думає про них, які, може, навіть не вірять в Бога, але ради нас Бог може робити таку милість для навіть країни, навіть для міст, може змилуватись. Також ми знаємо, що <clears throat> погана компанія, вона портить добрі звичаї. Але, відповідно, коли люди біля нас, навіть не віруючі, то вони можуть мінятися, якщо ми будемо тою сіллю для них, для цього світу, вони будуть ставати кращими. <clears throat> Розуміючи, хто ми є, як ми поводимося, вони будуть потрошки мінятися. Звісно, бувають винятки, бувають люди навпаки ожорсточуються проти віруючих, але, напевно, зазвичай вони будуть бачити нашу доброту і бачити, які ми є, і будуть вести себе краще. І таке, напевно, найголовніше, що є в солі, це те, що вона дає смак. Уявімо, наскільки було би тяжкіше, неприємніше жити без солі.
Наскільки би їжа була би несмачна, та навіть нудотна така, от якщо зварити, зварити щось без солі, не дати туди солі, навряд чи нам схочеться це їсти. І такий, така третя думка, що Ісус хоче, щоб ми дали такий якби смак людям, смак цього життя, наскільки воно добре жити з Богом, коли ти маєш це щастя незалежно від обставин, незалежно від того, навіть якщо в тебе є велика проблема. Згадаймо Йосипа, які тяжкі ситуації в житті в нього були, наскільки великі в нього були проблеми, але попри це Боже Слово нам каже, що він був той, хто мав щастя, і Бог його благословляв там, де він був, він старався догодити Богові, і бачимо, як Бог його підняв, на яку висоту, благословив, і він став по-нашому, скажімо так, другим після президента, так? І наскільки це благословіння ми можемо переживати в нашому житті, розказати людям своїм життям, розказати їм і нашими словами про те, що зробив для нас Ісус Христос, наскільки воно добре жити з Богом, можна проводити час з друзями без алкоголю, без палива і дійсно бути реально щасливим, мати хороші сім'ї, мати цю любов один між одним і в сім'ї мати цю любов. <clears throat> Розказати, що Ісус Христос, Він поніс страждання, поніс це покарання за наші гріхи, і ми можемо тепер просто помолитися і сказати: Боже, прости, де грішив, старатися жити по Слову Господньому, і Бог нам дає цю вічність, яка буде для нас таким великим благословінням, що ми вже не будемо страждати вічно, як ті люди, які відкидають Ісуса Христа, які не вірять в Нього, але ми будемо вічно щасливі з Богом, і це найщасливіше життя, яке тільки можна собі уявити. Ми навіть не можемо уявити, що нас чекає там на небі. І хай нас Бог благословить, щоб в нашому житті ми показували це людям, ми щоб свідчили їм, і щоб дійсно це було видно по наших ділах. Хай нас Бог благословить бути цими щасливими людьми, тими, хто є дійсно сіллю. Хай нам Бог допоможе розуміти це слово, яке Ісус сказав. І ми будемо зараз молитися за те, щоб Бог нам допоміг в цьому, щоб ми були дійсно сіллю. І щоб Господь змилувався над нашою країною, щоб дав цей мир. Амінь.